Привіт, вітаю вас, Леви! Розклад для вас на тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Подивимося, Леви, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні ви можете відчути необхідність побути наодинці з собою, відсторонитися по відлюднику. Зараз вам хочеться побути з власними думками наодинці. А для чого? Для якогось планування, розширення власних горизонтів, покращення чогось, масштабування вже того, що є, рух далі. Не з нульової точки, а продовження чогось, того, що у вас вже є, і над цим подумати і знайти відповідь. Ви обов'язково її знайдете, я того вам і бажаю. Загальна енергія, можливо, якісь можуть бути непорозуміння з кимось, бачення життя по-іншому, майбутнього по-іншому, планування по-іншому. Це карта про те, що ви відчуватимете необхідність захищати власну думку, відстоювати власну позицію, боротися за щось в своєму житті, так відстоювати. І в цьому відстоюванні власної позиції, власної думки, боротьбі за щось з кимось може бути, знаєте, такий поспіх, що призводить до того, що слова і дії біжать поперед вас, тобто поперед ваших обдумувань щодо цього питання. Якийсь є поспіх, який може призвести до відчуття того, що було сказано щось болюче, травмувало, якась неприємна розмова, неприємна якась дія, якийсь осад буде відчуватися після цієї комунікації. Це карта про те, що було щось зроблено або сказано необдумано і призвело до болю. Подивимося, леви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якийсь ваш смуток, акцент уваги на втраченому, печаль. Але це лише ваш акцент сильний на негативному, те, що є в вашому житті, хоча є у вашому житті і позитивні моменти, але ви не розвернулися, не заакцентували увагу саме на чомусь хорошому. І це дуже травмує вас. Ви дуже сильно переживаєте, можуть бути такі безсонні ночі, тривожність, важко заснути. Тільки надходить до голови ця думка, одразу вам стає некомфортно, тривожно.
Ви, в принципі, по цій карті можете самі акцентувати на цьому увагу і ніби самі пронизувати свої думки чимось негативним. Ситуація. Можливо, ви готові до чогось нового, в новому, або це також обнулення якоїсь ситуації вже після, можливо, цієї тяжкості, яка у вас відчувається в ваших думках. Так? Для жінок це акцент на вашій жіночності, сексуальності, можливо, як ви виглядаєте, як ви почуваєтеся як жінка, наскільки ви себе любите. І, можливо, ви побачите, що і відчуєте, що ви готові відкрити щось нове для себе в цій любові до вас. Для когось це і вагітність, щось нове в вашому житті. Так? Для чоловіків це може бути готовність до прийняття жіночності, чи дитини, чи сексуальності від вашої партнерки. Леви, подивимося ситуацію, яка може... Це ми дивилися. <laughs> Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні, Леви. Що може левам заважати? Угу, чому? Ну, якась маніпуляція може бути з вашого боку. <clears throat> І це заважатиме вам в якійсь компанії. Можливо, це відчуватимуть люди. Вони відчуватимуть, що ви досягаєте ваших цілей за допомогою якихось хитрощів. Що заважає? Угу. Травмує ваше серце якась ситуація, пов'язана з навантаженням або навчанням, або робота над собою. Можливо, ви працюєте над тим, кропітка якась праця, зануреність дуже в роботу, в якусь концентрація в якомусь вузькому профілі. Можливо, ви працюєте над тим, щоб залатати ваше серденько, в якійсь ситуації воно травмоване було. Можливо, це просто якась ситуація, з якою ви не погоджуєтесь, важко вам прийняти щось, і ви над цим працюєте. Порада карт для вас, Леви, на цьому тижні. Потрібно буде або прийняти рішення, або якісь у вас вагання з приводу того, що ви щось очікували, ви очікували більшого чогось, чим отримали. Але по цій карті ви ще можете дочекатися. Можливо, у вас нетерплячка, але ви можете дочекатися більшого результату. Можливо, від когось чогось більшого очікували, і ця людина не виправдала ваших очікувань. Знову у вас дублюються якісь гулянки компанії і маніпуляція.
Значить, все ж таки, ви в ваших руках все. Всі стихії в ваших руках для досягнення ваших мрій. Все в ваших руках. І ви можете досягнути всього, чого ви собі запланували, ваші бажання і все. Навіть в цій компанії, де ви там відпочиваєте, гарно проводите час, якесь святкування, будьте в собі впевнені, у вас все вийде. Якщо хтось відчуватиме вашу якусь маніпуляцію, значить, ви можете краще все так показати, щоб ніхто навіть цього і не побачив, <laughs> і не звернув уваги, і не зрозумів, що ви йдете до своєї цілі любими методами. Леви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!